Безпечний регіон, я дякую вам, що ви читаєте, що я пишу. А що я написав, що ми у неділю чекаємо з вами військову вантажівку з десантниками з фронту. Я попросив, привозьте, хто що може. До нас приїхали чарівні сестри Оля та Діана і привезли багато малюнків з Хотянівської середньої школи. Багато малюнків від дітей. Я подивився, воїни все це заберуть в неділю на фронт. Я дякую е, особисто кожному, е, кожній дитині, яка це намалювала. Також дякую дівчатам, що це ви привезли.
Це сітки від Вишгородського міського будинку культури «Енергетик». Вони плетені власноруч.
Дякую будинку культури і дякую всім, хто долучився, хто долучався, що ви там багато кого привезли.
Це мешканці Вишгородщини та Київщини, небайдужі люди, які просто передали все, що могли запропонувати.
Дякую, що ви все е, везете, тому що в неділю в дванадцять нуль нуль ми чекаємо велику вантажівку з десантниками. Якщо є можливість, приходьте особисто, допоможете все це завантажити і привозьте, приносьте, хто що може. Дівчата, слава Україні!
Героям слава!
Героям слава! Дуже-дуже багато гарних малюнків. Оцей мені сподобався. Я бажаю, щоб ви повернулися додому живими та з перемогою. Дякую, Поліна, і дякую всім, хто малює ці малюнки. Хтось, може, каже, що вони не важливі, але е, довіртеся мені, після першого обстрілу воїни ці малюнки складають і носять біля серця. Дякую за малюнки, і я Хотянівській школі передаю таку гільзу, я особисто привіз її із Бахмуту. Е, тут написав «Безпечний регіон» з повагою від Сергія Гулієва. А тут написав е, такі слова: «Ми б'ємося за те, чому нема ціни в усьому світі, за батьківщину». Олександр Довженко. Ця гільза із Бахмуту, яка вразила якогось орка, вона переходить в музей Хотянівської школи.
Дякую.
Дякую вам.
Дякую дуже.
Дякую діткам.